Рекордне покарання для водія на Рівненщині більше ніж на півстоліття суд позбавив чоловіка права керування автомобілем. Тож наступного разу підсудний зможе сісти за кермо, коли йому буде вже вісімдесят п'ять. Що ж він такого накоїв, розкаже кореспондентка Т С Н Анна Махно.
Рекорд для самого судді
п'ятдесят шість років, шість місяців, чотирнадцять днів.
та загалом для суддів країни.
Це найбільший срок позбавлення в історії України.
Таким покаранням копи приголомшені.
Я з таким строком позбавлення права керування ще не зустрічалась.
Це Гощанський районний суд, і саме тут ухвалили нечуване досі рішення.
Судове засідання оголошується відкритим.
А почалася ця історія на трасі Київ-Чоп. Копи зупинили легковик, водій з Житомира дуже дивно поводився.
Були звужені зіниці очей, які не реагували на світло, виражене тремтіння пальців рук, неприродна блідість обличчя.
От освідування на вживання наркотиків відмовився категорично, виявилося, за це вже притягався до відповідальності.
По базі хлопці почали перевіряти, було встановлено, він був вже позбавлений на десять років права керування на той час.
Копи склали два протоколи та відсторонили від кермування.
Дочекавшися його знайомого, який приїхав на місце події, його було посаджено за кермо.
Згодом справа потрапила на розгляд до судді Петра Тишкуна. Глядачі Т С Н вже його знають. Саме пан Петро кілька місяців тому ухвалив інше рішення, яке обговорювала чи не вся країна.
Не чула такого рішення суду ще.
Він присудив брату, який лаявся з рідною сестрою через майно та обікрав її, прочитати Кайдашеву сім'ю.
Я хотів би, щоб він побачив, як це виглядає зі сторони.
Вивчаючи нинішню справу, суддя з'ясував, що протягом року водій вже кілька разів притягався до відповідальності через аналогічні правопорушення.
Штраф складає п'ятдесят одну тисячу гривень. Його вже п'ять разів на цю суму штрафували і позбавляли права керування сроком на десять років.
А двадцятидев'ятирічний чоловік каже, знов і знов сідав за кермо.
Зрозумів, що штрафи на нього не справляють враження, наклав на нього адміністративний арешт п'ятнадцять діб.
І позбавив права керувати на п'ятдесят шість років, шість місяців і чотирнадцять днів.
Доєднав до е, сроку позбавлення того, який я призначив, е, всі ті невідбуті сроки позбавлення права керування транспортними засобами, які були призначені іншими судами.
Так карати злісних порушників стало можливим після внесення змін до законодавства.
Закон дозволяє додавати ті невідбуті частини до призначеного адміністративного стягнення, як у е, американських судах, як ми бачили у фільмах.
Таке можна застосовувати до адмінпорушень. Однак, уточнює суддя, це не стосується Кримінального кодексу України. Як відреагував житомирянин на суддівське рішення, невідомо. На засідання він не з'явився, неможливо йому й дозвонитись.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Головне, більше ніколи не сів за кермо автомобіля. І для безпеки оточуючих, а також для його Безпеки.
Нині суддя готує ще матеріали, щоб передати в поліцію, а все тому, що водій не виконував попередні судові рішення. А тут же відповідальність кримінальна, може загрожувати до трьох років за ґратами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.